Привіт, друзі! Ви на каналі Супер Саньок. І сьогодні ми продовжуємо грати в що?
В е, рослини Тавр Дефенс.
Так. Все правильно.
Я ставлю.
Ого. Тут якийсь бос вийшов. Е, Ви полежте, я зараз прийду.
Так, у мене тут. This be rain, rain, baby, rain, rain.
Я вернувся. Все, я- все я прокачав бомбочку на повністю. Подивися. Птів, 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 птів.
Пакчі це взагалі фігня. Ти подивись. Просто як воно б'є. Який рак.
О. А як скільки в нього перезарядка?
А, зараз подивлюсь.
Подивись, як моя бомбочка фігачить.
Коротше, пакчі фігня. Це просто тра...
Подиви, ти подиви, як бомбочка фігачить, скільки йому мінусів дають.
Нормально так.
Так у неї урон е, на максималці двадцять дев'ять і нуль п'ять перезарядка і сімнадцять радіуса.
Я буду прокачувати свої пили.
Ти лучше ще постав десь там парочку пил. Ну, хоча смысла немає, тут мої чуваки зараз все сделають. Ще на один уровень. Все, і ще одна бомбочка на максимумі.
Дивись просто. Ми розносимо їх.
Пропускаємо. Та давай пропустимо для хардкора. Там все равно доб'ють.
Ми так вже робили.
Та все нормально, доб'ють, доб'ють.
Я от так хочу поставити. Це мій доб'є.
Може тут? Що?
Мій доб'є. Дивись.
Ну все, давай.
Зараз він.
Давай скіп. Все, скіпаємо волну.
Дивись, дивись, дивись. Іди сюди.
Так.
Дивись.
Наскільки він наносить? Ого, по сорок урона.
Він наносить.
Нормально так. Ну тут потім гномик, наверное, його. Ну там ще молоточок стоїть, так що можна сказати, це вже победний матч. Оп.
Я гнома прокачав.
Хорошо. Та тут, наверное, якщо він не доб'є, то там он той молоток доб'є. Ну, це невозможно, що гном когось оставляє в живих. Ігор, ой, miplos, подивись, скільки бомбочок, і всі на максимумі.
Підожди.
Всі бомбочки на максимумі. Подиви, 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 подиви.
Ти подиви, я ще тут качаю цих.
Його miplos, подивися, і зараз тільки хтось буде виходить, як е, скільки буде мінусів над його головою.
Ану.
Ну, давай. Пім-пім-пім.
О, <laughs> це що таке?
Я не розумію, як у нас ще не зависло.
О.
Ще бомбочки.
Угу. Та куди ще більше?
Шість бомбочок, це мало.
Оце. Ти подивись!
Ну там доб'ють, там доб'ють, наверное.
Угу, доб'ють.
Ну, хоча навряд ли.
Скільки гном шістдесят наносить. Зараз.
Для підстраховки. Для підстраховки поставлю сюди бомбочку. Отак от.
Усе.
Короче, тут бомбочка.
О, тут ще один.
А, так тю, не надо нічого ставити, тут наші чубзики його доб'ють.
Я просто пакчі на максимум прокачаю. А, не можу. От що це? Хоча. Хоча.
Що хоча тут?
Нормально. От підожди, зараз нічого не став. Я хочу, щоб добив е, мій пакчі.
Хорошо.
От пакчі. Не зараз. Оба.
Він проходить.
Оба.
Так у нього перший левел, ёлки-палки.
Що?
У нього перший левел.
Не-не-не-не-не-не-не-не-не.
Мені кажеться, що він пройде.
Та, та доб'ють, доб'ють.
Не доб'ють.
Та доб'ють.
Хорошо, я сюди поставлю, він не дотягається. Він не дотягається. Якщо що, більше не став, тут мій челік доб'є. Ну, ще для підстраховки ще одного чувака поставлю.
А, все, все нормально. Чим птів птів і все. Лег на легкі. Це зараз ще одна волна.
Дивись, тут там щось золоте було.
М. Давай ще, ще одне.
Будемо
Ще.
ще одне.
Іра, да. Давай. Ну все, ми будемо заканчувати. Кому понравилось це відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. З нами був Супер Саньок miplos.
І усім до побачення.
Всім bye-bye.